Всім привіт! Сьогодні я буду виживати на карті Простоквашино. Ось така у мене є техніка, такий Т сорок А М, повний привід, такий трьохкорпусний плужок, вже замощений, ось такий культиватор, ще комбайн, колос і вже з купнителем. Ось до нього жатка, ось така от сівалка, червона зірка і такий прицеп, який роз'єднується. Хоча він в нього влазить як в тачку. Сьогодні я збираюся засіяти ось це поле. І от такий от прекрасний світанок. Зараз на карті осінь вже. Що ж, починаємо.
Світло згасає в вікнах чужих, місто без тебе звучить голосніш. Твої обійми, як дим у пітьмі, я вже не плачу, вже не на дні. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм дискоеко, я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм дискоеко, я вже не та, я вже далеко. Вулиці блищать, і я теж блищу, твоє ім'я забуваю, мов тінь у дощу. Я не твоя і ніколи не була, ти ж не побачив, як душа цвіла. Я наливаю ще, хай горить за кожну ніч, де могла не боліть, зі мною Музика, з нею мій шлях давно вже ти в чужих снах. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У
У мене закінчилося зерно, та я зараз вам покажу, де його можна набрати. Зараз їдемо тако прямо по полю, і далі я вже скажу, де саме.
На дні. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко.
Все, я його тільки що повернув на цю дорожку. Їду зараз сюди в поворот, це база. Тут заправка. Тут є жидкі добрива, сухі і саме насіння. Все. Ну що ж, я вже закінчую засіяти все своє поле. І на це в мене десь пішло самому хвилин десь п'ятнадцять-двадцять. Небагато так.
Бачив, як душа цвіла. Я наливаю ще, хай горить за кожну ніч, де могла не боліть зі мною музика. З нею мій шлях давно вже ти в чужих
Все, я вже сівалку пригнав на базу.
Холодна
Отаке воно трошки вже замастилося.
твою любов
Ну і трошки моя сороковка замастилася.
у серці б'ється
Нічого. Тут на карті деякі можуть бути лаги, отакі якась культура росте. Я сіяв, в мене вже чуть-чуть підріс мій овес. Не всюди, але швидко росте.
я вже далеко.
Якщо проїхати біля цих воріт прямо тако і вправо, проїхати ось це місце, то буде ваш город. В принципі, його можна і перегорати, сіяти. Ось в чому діло, що ви сюди не заїдете ніяк комбайном. Тут немає воріт. А тут а, він просто не протиснеться з жаткою. Ну і тут звуки прикольні. Ось зараз чую сову. Ну що ж, я думаю, для свого першого відео буде достатньо. Якщо хочете, щоб я продовжував грати на цій карті, підписуйтесь та ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Всім пока.